У лютому дві тисячі двадцять другого року, одразу після вторгнення російських військ в Україну, програміст Сергій Максимець із Чернівців розробив гру, де можна було бити і перемагати загарбників. Зробив він це в дуже короткі терміни. Спочатку він шукав подібні ігри, але все, що йому траплялося, не мало відношення до політичної ситуації. І Сергій вирішує написати гру самостійно, хоча до цього спеціалізувався виключно на інтернет-магазинах. Буквально за тиждень програміст написав простеньку покрокову стратегію «Битва за Україну», в яку можна грати просто в браузері. Потрібно переміщати війська між регіонами України, поки російська армія наступає зі сходу і півночі. Гра коротенька і невимоглива, але водночас із достатньою стратегічною глибиною. Вона стане в пригоді всім, хто хоче трошки відволіктися, залипнути і посублімувати. Вважає Сергій. Розробка ігор про війну України і Росії – це питання часу, і, звичайно, в майбутньому їх буде досить багато. Вітаю, піпли! В цьому відео я розповім про ігри на тематику війни в Україні, які вже розроблені, чому їх розробляють, поговоримо про скандал «Героям слава», в який планувався режим гри за окупанта, і загалом, чи потрібні такі ігри. В кінці відео буде невеличка частина для підписників, не пов'язана з темою відео. Це звіт стосовно збору на мікрофон, звук з якого ви чуєте прямо зараз. Тож, тайм-коди в описі. Не забувайте про вподобайку та підписку, і починаємо. Розробники різних ігор про війну в Україні кажуть про особливу місію, яку відчувають та формулюють, коли беруться за цю тему. Сергій Воронов, той самий, що розробив «Славу героям», про яку ми ще поговоримо, каже, що це ідейний проєкт про глорифікацію подій людей, які поклали життя на війні. Саме цьому буде присвячена основна сюжетна кампанія. Від ідеї мультиплеєра вони все ж не відмовляються до кінця, хоча саме в ньому була можливість грати за окупанта. Та яким саме він буде, поки що зрозуміти важко. Адже сама ідея командного режиму в такому шутері автоматично передбачає можливість грати за іншу армію, тобто російську. Та давайте спочатку зачепимо тему інших ігор про війну в Україні, розроблені під час тої самої війни. Адже «Героям слава» – це шутер, але жанри бувають різні, і зачасту ці інші жанри несуть в собі інше подання та інші асоціації. Наприклад, київський дизайнер та інді-розробник Денис Солоний теж зробив простеньку гру, але вона стала справжнім хітом – трактор проти танка. Завдання в тому буксирувати підбитий танк з літерою Z по пересіченій місцевості. Такий собі Hill Climb Racing.
Я її почав розробляти, коли зрозумів, що все так швидко не закінчиться, просто щоб відволіктися, пояснює Денис. І ось про що я й говорив. Інші жанри можуть викликати інші асоціації. Справа в тім, що українські трактори, що буксирують трофейну російську техніку, були на той час мемом. Ходив навіть вислів «тракторні війська». Денис стверджує, що його гра влучила в точку, і навіть він сам не очікував такого ефекту. Взагалі, в перші місяці війни українці написали безліч маленьких ігор найрізноманітніших жанрів. Про деякі з таких ви можете подивитися у відео в підказках. У них треба було керувати байрактаром, навіть в дію додали міні-гру з одноіменною назвою, що там говорити, або собакою-сапером, стріляти по російських військових кораблях, атакувати російських солдатів бойовими гусами і бити Путіна калаталом по голові. Та потім настав час більш серйозних проєктів. Основний продукт студії Starnic Games – покрокові стратегії про Другу світову війну. Але у квітні двадцять другого року було вирішено зайнятися розробкою візуальної новели про війну в Україні Ukraine War Stories. Реліз відбувся у жовтні. Коли наші звільнили Бучу, ми зрозуміли, що хочемо показати всьому світові, що тут сталося, пояснює голова студії Ігор Тимошенко. А то сидить американець де-небудь у Техасі, у нього бензин подорожчав удвічі, і що там у цій Україні відбувається, йому не зрозуміло. А погравши в нашу гру, він зрозуміє, що подорожчання не така вже й страшна плата за мирне небо над головою. У грі немає ні анімації, ні спецефектів. По суті, це візуальна новела, де треба просто читати історію і обирати з кількох варіантів дії. Та історії ці змушують відчути жах. Скажімо, до тебе в підвал вриваються російські військові і вимагають відповісти, де ховаються українські нацисти. Можна спробувати їх обдурити, прикинутися дурником або почати сперечатися, пояснюючи, що та ніяких нацистів в Україні немає. Останнє найнебезпечніше – вбити не вб'ють, а от настрій у всіх і головне у героя зіпсується. А якщо настрій героя впав до нуля, він зневіриться і не зможе пережити війну. Все ж це гра, і елементи гри присутні. Над створенням гри працювали п'ять осіб. Тимошенко стверджує, що студія не планувала заробляти на ній і навіть повертати те, що витратили. В підтвердження, на українській ігровій конференції Games Gathering гра отримала премію в одній із номінацій, і всі гроші були переведені до фонду «Повернись живим». Схожий проєкт зараз розробляє команда Team Бавовна, візуальну новелу про Маріуполь The Nightmare Winter. У листопаді дві тисячі двадцять другого року розробники випустили перший з дев'яти епізодів гри, але відтоді новин про проєкт майже немає. Масштабніший проєкт на ту ж тему в березні дві тисячі двадцять третього року анонсувала студія Twee Games Hollow Home. Це рольова гра про підлітка, який намагається пережити облогу Маріуполя російськими військами на початку повномасштабного вторгнення.
Розробники кажуть, сюжет гри заснований на реальних історіях маріупольців, а в плані геймплею вони надихаються польською грою This War of Mine дві тисячі чотирнадцятого року, симулятором виживання цивільних під час облоги та боїв у місті. До речі, анонс Hollow Home спричинив дискусії в ігровій та професійній спільнотах, хоч і не такі потужні, як Glory to the Heroes. Річ у тім, що розробники This War of Mine свого часу робили гру про вигадане місто Погорень, столицю вигаданої країни Гразнавія. І хоч у грі були досить прозорі натяки на облогу Сараєва в Боснії в дев'яносто других дев'яносто п'ятих роках, все ж жодних балканських топонімів у грі не було. Натомість українські розробники чітко кажуть, що місто дії Hollow Home – Маріуполь. Такий підхід сподобався далеко не всім, і це теж варто запам'ятати. Адже до цього ще повернемося. Розробник, певно, першого повноцінного шутера про нинішню війну Сергій Воронов, про якого я згадував на початку, з початку нападу знаходився у київській теробороні. У квітні дві тисячі двадцять другого року, коли російські війська відступили від Києва, він зміг нарешті зайнятися проєктом серйозно. Його проєкт називається Glory to the Heroes, тобто Героям слава. На такий продукт є запит у суспільстві, вважає Воронов. Багато хто хоче відчути себе причетним, хоче вбивати окупантів і дати волю гніву. Наша гра все це дозволяє. Вона насамперед про комбатантів, людей, які беруть безпосередню участь у війні, не тільки про військових, а й про добровольців. Та коли стало відомо про можливість грати на стороні руснявих, що знову ж таки не може не передбачати мультиплеєр, і стався той самий скандал в інфопросторі. Розробник стверджує в інтерв'ю Дау, що гра ідейна, про глорифікацію цих подій і людей, які поклали життя на війні. Але він повідомляє, що велика кількість цільової аудиторії – це західні гравці, для яких події не відіграють такої ролі, як для українців. Їм цікаво пограти за росіян через певну зброю і техніку, яку вони мають. Вони зовсім не думають про моральний підтекст, зазначає Сергій Воронов. Та тим не менш, українська спільнота у Твіттер не дуже люб'язно зустріла цю новину. Користувачі обурені тим, що розробник створив можливість бути на боці росіян і жартують, що таких гравців слід відправити до ес бе у. Для чого під час війни створювати гру, в якій можна грати за ворожу сторону і відтворювати геноцид українців, який насправді досі триває, незрозуміло. А тим паче називати цю гру героям слава – це зашквар. Пише у своєму каналі Падон, він же Юліан Грицевич, український ютубер та актор озвучки. І в цьому є правда. Тож, очікувано отримавши хейт в сторону проєкту, розробники шутера призупинили роботу над мультиплеєром у грі. Поки що. Бо команда розробників Space Dev Games не буде прибирати можливість багатокористувацької гри. Хоча, знову ж таки, конкретики, яким вона той онлайн бачить, не дає. Спочатку сфокусується на сюжетній кампанії, яка буде передавати контекст гри. Про це повідомляли у Twitter.
До речі, кошти розробники залучали, зокрема, через Patreon. Раніше вони заявляли, що мультиплеєр опрацьовують першим, тому що їхній невеликій команді не вистачає ресурсів на повноцінну сюжетну кампанію, а зробити мультиплеєр набагато простіше. Але після суспільного обурення орієнтир все ж змінили. Мовляв, так, про багато воєн створювали ігри, але наша війна з Росією поки що триває, тож це виглядає як знущання і танці на кістках. Тим паче передбачалося, що у росіян буде багато зброї і краща авіація. Ото ще. Врешті-решт, давайте перейдемо до теми, для чого це все розробляється і що чекати далі. Питання прибутку та аудиторії. Розробники ігор про війну в Україні здебільшого кажуть, що не планують отримувати з них прибутку. Візуальні новели, такі як Ukraine War Stories чи Nightmare Winter, взагалі безкоштовні. Та очікувано масштабніші проєкти все ж таки будуть продаватися за гроші. Валерій Міненко з Tweak Games каже, що Hollow Home сам по собі великий і дорогий проєкт, і маленька студія в принципі не може зробити його безкоштовним, бо це повноцінна робота, що логічно. Скандальна Glory to the Heroes все ще шукає видавця, але її теж не планують як безкоштовну з огляду на її масштаби. Та головне, певно, те, що усі ці ігри, зокрема ті, розробка яких коштує копієчку, так чи інакше орієнтовані на західних гравців та взагалі аудиторію по всьому світу. В ігор з умовним сюжетом тут немає проблем, а от з іграми, які порушують етичні питання, все може бути складніше. Остап Українець вважає, що в таких випадках українська публіка має загалом прийняти таку гру, інакше виходить, що розробники будуть продавати західним гравцям досвід українців, з яким самі українці себе не співвідносять, що теж неправильно. А що такого говорить іноземній публіці продукт, гра чи що б там не було, що цій публіці принципово почути, але нам не варто. Зі сторони це буде виглядати як обговорення нас без нас. Якщо ти намагаєшся поділитись типу українським досвідом, який буде чужим українській публіці, то ти насправді робиш це не для того, щоб поділитись досвідом, а щоб заробити чи щось інше. Каже він. А Олександр Володарський вважає, що хайп на війні – це взагалі невдала маркетингова стратегія на західних ринках ігрової індустрії, бо тема війни в Україні там сприймається як ризикована, а продакшн у великих проєктів задорогий, щоб ризикувати інвестиціями. Тож знову дві сторони медалі. Пам'ятаєте Hollow Home, де місцем дії виступає Маріуполь? Я говорив, що це варто запам'ятати з тої причини, що вона правильно ілюструє нинішні настрої суспільства. Тому наразі це гостра тема, зокрема для нас, українців, в чиїй країні йде війна. Тому будь-яке реальне нагадування, на мою думку, ще зарано. Ще зарано розвивати те, що не закінчилося, навіть в ігровій індустрії.
Та доречність теми війни в Україні та воєнних злочинів росіян виникає не лише в ігровій індустрії. Суспільні дискусії так само точаться і навколо, наприклад, художньої літератури. У листопаді двадцять другого року спалахнув скандал навколо роману «Буча. Історія одного полону» Дарини Гнатко, через що видавництво «Клуб сімейного дозвілля» навіть вирішило не публікувати роман. Тож наразі треба, розробляючи продукт на таку складну тему, враховувати настрої суспільства та розуміти, що якщо для тебе це лише фільм, гра чи книга, то для когось це має занадто важливе чи близьке значення. Що чекати далі? Далі чекати те, що зараз вважається недоречним, адже варто розуміти, що після закінчення війни за тему все ж візьмуться інші більш великі та відомі студії, які будуть показувати події на власний манер. Можливо, більш художньо, десь зі сторони окупанта, все це я більш ніж впевнений буде. Але все ж яке ставлення до цього буде у світі, і, зокрема, в українців, ще доведеться побачити. Та все ж зараз головне перемогти зло, і я впевнений, з такими людьми це обов'язково станеться. Пишіть власні думки стосовно теми в коментарях, дякую за перегляд та підтримку мого каналу і слава зе ес у. В мене на цьому все. Далі частина для підписників, зокрема тих, хто донатив на новий звук. Тож, бережіть себе і па-па! Більш детально про ситуацію з вибором мікрофону я описав в TELEGRAM-каналі. Та ось підтвердження того, що гроші, які ви задонатили, пішли на перевірений варіант, від якого я в захваті, як і в захваті від вас, бо дійсно не очікував такого фідбеку. В банці ще лишилися гроші, і зачиняти я її, певно, не буду, оскільки в планах ще дуже багато речей, які коштують грошей. Тож всі ці гроші підуть лише на покращення якості. Я радий розвиватися і радий мати таку аудиторію. Дякую.